Цей стандарт Коровіков встановить простір. І вперед. Чіпляється Бондарчук, віддає на Ляшковецького. Удар. На кутовий м'яч вилітає. Залишився з м'ячем і пробив зараз. Пробив повз ворот. Дев'ятий номер колективу Харків Максим Ясененко. Віктор Коровіков з лівої. Є. Опас пройшов на Белоновича. Белонович. Белонович поперечний пас. Максим Ясененко. Пробиває вище. Відбирає Віктор. І розганятиме він зустрічну атаку Віктор Коровіков. Буде момент. У ближній кут не влучає. Ще один кутовий. Коровіков з лівої б'є. Варчак уже у грі. Коровіков вище воріт. Артем Ясененко. Максим Ляшковецький. М'яч у нього. Максим Ляшковецький. Кутовий вдається здобути. Коровіков. Проскочив зараз опонента. Буде відкладений фол для харків'ян. Коровіков пробиває. Скинув Микита Белонович. На Ляшковецького проходить передача тут. Удар. Ляшковецький. Удар від Коровікова. Потягнув Варчак. І на кутовий перевів Андрій М'яченко. Лещенко. Відбирає Ляшковецький, проти нього Коровіков. Максим Ляшковецький назад повертається і Микитенко. Коровіков відібрав Віктор. Зміщення до центру. Удар заблокувати зумів. Белонович і Варчак просив цього вкидання Бондарчук. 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 Белонович. Тисне Микитенко. Белонович на партнера. Артем Ясененко. Коровіков перехоплює передачу. Послизнувся Віктор, але зриває цю атаку Артем Ясененко. Йому жовта. Друга жовта картка.
Бондарчук просить пасу. Пройшов цей розіграш. І Бондарчук. Гевак обличчям. Розіграш через дев'ятку. Обрізка від дев'ятого номера. Коровіков, але Варчак. Вікторіо. Вікторіо пробиває, і він зараз на газоні у чужому штрафному. Лещенко. Між двох пройшов і пробив гол. Забиває AppsFlyer Лещенко. Владислав Лещенко 1-0. AppsFlyer повів. Можна трохи емоцій для відсвяткування цього взяття воріт, але Кех прохає спокійніше. Максимальна концентрація, звичайно, без неї ніяк. Без неї. Удар. Знову Гевак. Максим і Гевак. Удар від Артема. Ясененко. Бореться. Два опоненти проти Максима. Максим на Ляшковецького. Максим Ясененко. Гевак у грі. І буде аут для колективу Харків, друзі. 10-та хвилина другого тайму. Ляшковецький. Удар блокує Коровіков. Боротьба Коровікова та Ляшковецького. Ляшковецький уже проти двох. Тут корпусом Віктор. Бондарчук завалив Віктора Коровікова на газу. Поновилася гра після тайм-ауту і приходить другий гол. Приходить другий гол від ФК AppsFlyer Віктор Коровіков. Віктор Коровіков робить рахунок 2-0. Капітан AppsFlyer, він відзначається. Харків'яни розіграли з Микита Белонович. Микита Белонович на Олексія Бондарчука. Олексій Бондарчук. Гевак забирає. Хто гратиме п'ятого? Чи Максим Ясененко, чи голкіпер Андрій Варчак. І зійшлися на тому, що голкіпер гратиме п'ятого. Ну а під кінцівку потрібні сили, потрібні заміни. Ще один гол від ФК AppsFlyer. А тепер можна буде й шостого, напевно, загравати номінальним господарям. Рахунок стає 3-0. Рахунок стає 3-0. Віктор Коровіков забиває із половини поля своєї команди.
Вийде п'ятим Максим Ясененко. Микитенко пробив, влучив у суперника. Белонович. Белонович, Белонович, Белонович. Віддає пас неточний він. Артем Ясененко. Максим. Артем Ясененко пробиває. Гол забиває. Артем Ясененко під поперечину. Під поперечину м'яча спрямовує. Потужний удар. Виходить у кепа харків'ян. І ми маємо 1-3, 1-3. Номінальні господарі. Один гол відквитали. Удар від Коровікова відразу ж з центрального кола і влучив він у суперника. Лещенко корпусом непогано відпрацьовує Коровіков. Його ще один момент. Не переграє голкіпера. Микита віддає, Лещенко перехоплює. І Віктор. Послизнувся і знову не влучить у площину воріт Віктор. Максим Ясененко обіграє Коровікова. І Бондарчук момент Ляшковецький. Ляшковецький вище воріт пробиває.